Футбольний марафон довжиною майже в добу. У Тростянці відбувся один із найемоційніших матчів другого туру Другої ліги України з футболу. Тростянчани на домашньому полі приймали новачка професіональних змагань команду «Пенуел». Гра розпочалася із затримкою. Перша тривога прозвучала ще об 11:28. Матч змогли розпочати лише після 15:30. Але така вимушена пауза тільки додала енергії тростянецьким футболістам. Уже на старті господарі пішли в атаку і незабаром рахунок відкрив Тимофій Хусін. Після ауту та удару Замуренка він опинився першим на добиванні – 1-0. Дебютанти з Київщини не розгубилися. Після 20-ї хвилини вони кілька разів змусили господарів понервувати, а Боколев та Петруніч навіть пробивали з небезпечних позицій. Однак гра перервалася через тривогу майже на 2 години. Після поновлення матчу знову відзначився Хусін, цього разу красивим дальнім ударом у дев'ятку. А вже на початку другого тайму свою майстерність продемонстрував Павло Замуренко – 3-0. Після третьої тривоги матч так і не дограли, тож гру довелося перенести на наступний день. Команда «Пенуел» залишилась у Тростянці, аби завершити дебютну для себе зустріч у ПФЛ. Наступного ранку вже об 11:00 команди знову вийшли на поле, аби дограти зустріч. Та щойно гра поновилася, пролунала повітряна тривога. Лише після обіду о 12:30 матч вдалося довести до кінця. Попри втому та складні умови, господарі зберегли темп і контроль над грою. Тростянчани впевнено комбінували, створювали моменти і могли збільшувати рахунок. Гості ж не полишали зусиль до останнього. Бокулев кілька разів пробивав здалеку, проте змінити хід гри так і не вдалося. Останній свисток зафіксував впевнену перемогу Тростянця 3-0.
Сама гра мені сподобалася. Да? Дві команди не знали, проти кого грають, як грають. Кожна команда використовувала свої сильні сторони і, скажімо так, налаштування і одне, і інше. Да? Великі паузи були, але ви бачили, який запал був, який настрой був. У одної команди, да, вистачило ті сили і, скажімо, енергії для того, щоб, ну, якби продовжити і закінчити. Ну, звичайно, то, що ми реалізували свої моменти, ми мали ще багато моментів, які не реалізували. Ну, загалом, я ж кажу, що ми, в принципі, результат гарний, 3-0, виграли, але ще роботи багато, багато, багато. Є як позитивних моментів, є, в принципі, над чим працювати. Ми ці ігри, і перша, і зараз, от, яку ми закінчили, показали чітко, над чим працювати. Ми, в принципі, і працюємо, але, скажімо, хочеться, знаєте, щоб воно більш якість покращувалася з кожним днем, з кожним тренуванням, з кожною грою. Ну, для того ми тут і працюємо.
Через повітряні тривоги відклався початок, потім переривався матч.
І це дуже вплинуло саме на емоційний стан наших молодих футболістів. І ми певним чином не змогли проявити себе на початку. І через цю знервованість і невпевненість пропустили перші м'ячі. Але ж зібралися і показали, ну, пристойну боротьбу, і завершення матчу вдалося.
За результатами другого туру ФК «Тростянець» – один із лідерів старту Другої ліги України. Команда виграла два стартові матчі із сухим рахунком 3-0.
З почином нашого футбольного сезону на сумській землі. І для нас дуже важливо грати тут, на Сумщині. Це принципово важливе питання. Ми не будемо грати там в Полтаві чи десь, де, можливо, більш безпечніше. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим силам оборони, які тримають Сумщину, які міцно тримають і небо, і землю, і дають можливість загалом насолоджуватися вболівальникам, всім нашим глядачам, футболом і командам проявляти свої спортивні майстерності на футбольному полі. І, до речі, дякую команді «Пануел», яка залишилася, яка не поїхала після першої тривоги. Могли вони це зробити за рахунок 1-0. Команда залишилася, витримала ці всі тривоги, пережила тут ніч, а над нами літали шахеди сьогодні вночі, і вийшла на футбольне поле і далі билася за результат. От такий футбол і потрібен сьогодні країні, який демонструє характер кожної команди. І приємно, що такі команди з'являються, нові обличчя, і нам приємно таку команду було приймати у себе тут на Сумщині.
Наступний матч третього туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграє на виїзді 11 серпня проти команди «Олександрія-2». Початок гри о 13-й годині. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі ТВТ.